Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 22 лютого. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події у Тернополі, області, Україні та світі. Чому Дмитро Табачник так не любить української історії? За що морально знущається над педагогами та учнями? Відповідь у матеріалі Віри Перун. Що насправді святкуємо 23 лютого? Усе про правдиве історичне тло дати у колонці «Пером публіциста». Як став на священичу стежину один з наймолодших архієпископів України та що за пророцтво передувало цьому? Досвідом пройденого і думками про майбутнє з Галиною Садовською ділиться архієпископ Нестор. Корупція, бідність, страх і безнадія. Невже повертаються сталінські часи? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Навіть коли ви вирішили добудувати хлів, мусите спитати дозволу в держави, інакше заплатите штраф, і то немалий. Скільки грошей і за що доведеться викласти, дізнавалася Валентина Баца. Був вересень. На город до чоловіка, який збирав картоплю, зайшов сусід. Допоміг дозбирати врожай, а потім, ніби між іншим, кинув, що вбив свою дружину. 13 разів ударив її ножем. Чому трапилася кривава трагедія, з'ясовувала Галина Сіра. У довоєнні часи на місці нинішнього ЦУМу височів парафіяльний костел Матері Божої Неустанної помочі. Час та війна знищили його. Відродити святиню та ще й у форматі 3D взявся Віктор Хара. З якими труднощами зустрівся майстер та які таємниці старовинного Тернополя відкрив, знає Софія Лінчевська. Мати загуляла і забула дитину в садочку. Рідний дядько виганяє малолітню племінницю з хати. Батьки силоміць віддали доньку заміж. Куди котиться світ? Чому рідні люди так часто стають найлютішими катами? Роздумами ділиться Калина. Від яких недуг зцілюють капуста, буряк, язлівець та вільха? Що робити, коли тріщить голова? Та які дні в березні несприятливі для здоров'я? Усе про ліки з Божої аптеки розкаже бібліотечка «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 22 лютого з вами мандрувала Оля Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!